Поранених у зоні АТО все більше. Кількість військовослужбовців в госпіталях за останній тиждень зросла майже на 200 чоловік.
З початку АТО у нас зареєстровано 1236 поранених. На даний момент одночасно во всіх госпіталях Збройних сил України знаходиться 755, 745 поранених. Вот, важких на даний момент 36.
14 військовослужбовців потребують протезування кінцівок. Протези є, і за потреби їх можна виготовити більше. Медична служба не скаржиться ні на що. Говорять, все необхідне на передовій у наявності. Журналістів попросили не публікувати хибну інформацію про відсутність особистих аптечок для бійців у зоні АТО.
Тих радянських аптечок, які були раніше в цих оранжевих пластмасових коробочках, де були протирадіаційні засоби, протихімічні антидоти і так далі, і тому подібне, зараз у нас на озброєнні не існує. Ми визначили ті індивідуальні засоби, які потрібні для надання медичної допомоги, і кожний військовослужбовець їх отримує. Я не хотів би, щоб знову в інтернеті, по телебаченню показували ці пусті пластмасові коробочки. Вони на постачання війська у нас не йдуть.
За період мобілізації медслужба Міністерства оборони забезпечила себе кадрами на 100%. У зоні АТО та в госпіталях наразі працюють 1500 медиків.